Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна виносити сміття після заходу сонця?
Треба виносити. Будинок не для того, щоб там лежала купа сміття, там чи... То ж смердить, то ж не свинарник, вибачте за слово. Вон хлопці прибирають о, в сторожці. Така давня споруда, де колись дітей хрестили, сторож жив. Священник трошки підмітає, дівчата лавочку покрасили та й готуємося до Великодня. А в будинку забобони відкиньте, робіть порядок, прибирайте, замітайте, і гріха в тому немає. Треба прибирати душу свою, оселю свою, душу, значить, сповіддю, покаянням. О, а будинок віником, а хто вже має, дожився до пилососа, то пилососом. Бжжж, та й все. Так що виносити сміття і прибирати будинок треба. Чи це вечір, чи то рано, чи то навіть ніч. Якщо ви спите, маєте з боку на бік перевертатися, беріть, хату замітайте. Павуки гоніть такого віником, віником їх та й все. Будьте здорові, слава Ісусу Христу!